Алілуя. Алілуя. Вітаю вас, народ Божий. І як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. І Він не змінюється в цьому. Алілуя. Слава Богу, що Він в цьому не змінюється. Він так полюбив людей, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто повірує в Нього, Ісуса Христа, не загинув, но мав вічне життя. Не загинув, но мав вічне життя. І про погибель тут говориться про те, що людина після смерті або піде до Бога, або піде в ад. Вічне осудження або вічне життя. І вічне життя – це говориться про Божу природу, яка дається людині, котра вірить в Ісуса Христа, яка приймає Ісуса Христа як свого Господа. Загине – це означає, що або людина при своєму житті тут на землі зараз так і не народиться згори, буде мати природу гріха в своєму дусі, і потім після смерті піде в ад із-за духовної природи. Або мати вічне життя, це означає про Божу природу. Якщо точніше казати, природу як у воскресшого Ісуса Христа. І от сьогодні я про це хочу небагато сказати. І буквально вчора Бог мені сказав, що ми сьогодні, багато християн, ми дійсно сьогодні забули, що таке народження згори. Що це за поняття і де ця реальність народження згори, бути народженим від Бога, бути в дусі новим творінням. Дійсно, ми забули сьогодні це. І ми не ставимо це во главу поняття християнського життя. Що людина народжується від Бога, дух людини народжується від Бога. Ісус сказав, треба вам народитися згори, народитися свише від Бога, від Духа Святого. До Ісуса прийшов вчитель Ізраїля. Ісус сказав, треба вам народитися згори. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той від Бога народжений. Біблія каже, що ми народжуємо згори від Бога. Не, не те, що від тлінного насіння. Тлінним насінням Біблія називає звичайне сім'я чоловіка, яке передається жінці. Ісус так сказав, від тіла народжується тіло. Тобто від насіння мужчини народжується тіло.
А від Слова Божого Духа Святого народжується дух людини. Сам по собі дух людини, він створений, щоб жити вічно. Тобто він не помирає. Но сьогодні або він має природу гріха, падшого Адама. Адам згрішив, і Біблія каже, однією людиною гріх – це є гріх. Природа гріха прийшла на всіх людей. Або людина сьогодні приймає Ісуса Христа як свого Господа, і дух людини народжується від Бога. І Біблія це народження називає як народження від Слова Божого і Духа Святого. І нетлінним насінням Біблія називає Слово Боже, яке перебуває вічно. Бог пророчествував. Через пророка Він казав: «Я кроплю вас чистою водою». Слово Боже є чиста вода, яка омиває нас. Далі Бог каже: «Заберу у вас серце кам'яне, дам плотяне серце. Новий дух дам вам. Хто во Христі, той нове творіння». Це і є, коли ми народжуємо згори. Наш дух, він стає новим. Тобто такого ще не було. Такого духа у тебе ще не було до народження згори. Дух людини, він має гріховну природу, він мертвий для Бога. Но коли людина народжується згори, дух людини стає живим для Бога. Він стає народженим від Бога. Іменно коли людина народжується згори, вона стає дитям Божим. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. І людина – це не просто тіло і душа, це є дух, який має душу, і ми живемо в тілі. Так, хто во Христі, той нове творіння. Це говориться про дух людини. Іменно дух стає новим. Не тіло, не душа. Дух людини приймає природу як у воскресшого Ісуса, віру як у воскресшого Ісуса, праведність, любов, мир, святість, силу, сила Воскресіння. Так Бог каже через пророка: дух новий дам. І потім він каже: мой дух вложу в вас. Тобто Дух Святий, він приходить і живе в дусі людини, яка народжена згори. Дух Святий, він свідчить нашому духу. Любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Ісус сказав, що нове вино вливають в нові бурдюки. Да, таке слово Переведено, да? Бурдюки. Ну хай буде, але це говориться іменно як символ того, що Дух Святий, він приходить і поселяється в новий дух людини, не в старий, не в грішний дух. Так, чому людина сьогодні гріша, грішить? Перш за все, за того, що якщо людина не народжена згори, у неї природа гріха. І вона не може не грішити. Да, людина дійсно, яка не народжена згори, може не робити погані речі. Але все одно, по своїй природі вона грішна. І якщо вона не зробить Ісуса Христа Господом, то вона піде в ад. Ісус сказав, гріх – це невірство в Нього, в Ісуса Христа. Тобто людина йде в ад, незалежно від того, зробила вона погані речі або не робила вона погані речі. Якщо людина не зробила Ісуса Христа своїм Господом, то вона не має природи воскресшого Ісуса, вона не має цього вічного життя, нового духа від Бога, і тому вона піде в ад. Ісус сказав, що Він прийшов, щоб ми мали життя. Це є природу Божу, природу як воскресшого Ісуса, щоб ми мали новий дух, щоб ми народилися згори. І щоб це життя, яке є в нашому дусі, віра, любов, праведність, святість, сила Воскресіння, Дух Святий, який в нас, щоб це виходило наружу, благословляло нас, інших людей. Тобто ми народжуємося згори, щоб бути благословінням для себе і для інших людей. Біблія так каже, що ми Його творіння, Боже творіння, создане во Христі Ісусі на добрі вчинки. Павло пише, що ми по природі були чадами гніву. Тобто люба людина, яка не народжена згори, вона по природі є чадом гніву. Вона є ворогом Богу. Вона є злодій. І дійсно сьогодні немає. Це ми зробили таке поняття. Маленький гріх, середній гріх, великий гріх, маленьке зло, середнє зло, велике зло. Зло є зло, маленьке, середнє, велике, гріх є гріх. Це ми так почали ділити. Но Бог цього не робить. Бог цього не ділить. Либо людина народжена згори, вона грішник, вона зла людина, і вона може замишляти зло. Біблія таке говорить, що в останні часи, а ми живемо в останні часи, люди будуть злі. Чому? Із-за своєї гріховної природи. Ну, в той же час Біблія каже, що діти Божі, вони будуть усилюватися.